Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Живі мости». Цей подкаст розповідає про людей із Любека та інших міст, які щодня роблять свій внесок у підтримку України. Це активісти, волонтери, просто люди, яким не байдуже. Люди-мости. Ми хочемо дати голос тим, чия діяльність часто залишається непоміченою і все ж приносить великі результати. Через їхні історії ми говоримо про відповідальність, підтримку та віру в те, що людяність і співпраця можуть стати основою мирного і демократичного майбутнього. Цей подкаст створено в межах проєкту німецько-українського товариства «Dach Lübeck e.V., який підтримується партнерством за демократію Lübeck у рамках федеральної програми «Demokratie leben». У студії модераторка та відповідальна за зміст Marianna Boiko. Випуск шостий. Українська суботня школа в Любеку. Мої гості сьогодні – керівниця та організаторка проєкту Яніна Болгарська, заступниця та керівниця з навчально-виховної роботи Ірина Клєр та заступниця керівниці з навчально-методичної роботи Марія Степура. Сьогодні ми будемо говорити про українську суботню школу в Любеку, яку було відкрито цього року, і ми розповімо, як вона працює і чому це важливо для українських дітей. Отже, доброго дня!
Доброго дня, Мар'яна, доброго дня, слухачі.
Доброго дня!
Доброго дня, пані Мар'яно, доброго дня, шановні слухачі.
Отже, 13 вересня цього року відбувся старт нового навчального року, і на даний момент ви маєте 120 учнів.
Це був дуже святковий день, коли діти, батьки і вчителі повернулися до своєї улюбленої роботи.
Ну, вони повернулися, мається на увазі, що вони в Україні цим займалися, а в Німеччині як повернулися до цього?
Не тільки, тому що ми розпочали свою роботу 3 травня, День відкритих дверей, ми пропрацювали, у нас був такий тестовий період 3 місяці, де ми зрозуміли, що це дуже важливий проєкт, і всі, і батьки, і діти, і вчителі – це спільна праця, яка дуже всіх надихає і робить щасливими. Тому ми повернулися.
Скажіть, ви троє, ви вчителі, правильно? Ви також викладаєте?
Ні, я не вчитель, а дівчата вчителі, так.
Угу. І ви працюєте як вчителі в німецькій школі? Чи це ваша от суботня українська школа, це ваше єдине місце? Чи ви поєднуєте це з роботою в німецькій школі?
Я поєдную з вересня цього року, я поєдную роботу в українській суботній школі та роботу в німецькій школі. Я працюю помічником вчителя в ДАЦ-класі, також працюю з українськими дітьми, так як і з іншими учнями. Але все одно, щосуботи я з певним таким чудовим настроєм я йду на цю роботу. І для мене це не робота, це як будинок, як моя оселя, де рідні люди, де рідні діти, батьки, з якими ми спілкуємося, безумовно, з моїми колегами. Це дійсно дуже круто.
Ну, я так відчуваю, що це така як сім'я. Тобто на суботу сім'я об'єднується разом, так? Хтось в суботу смажить сирнички на ранок, а у вас зустріч в суботній школі, так?
Дійсно, щосуботи у нас відбуваються різноманітні заходи. Це може бути День Конституції, це День хлібу або інші якісь заходи, до яких готуються вчителі, готуються діти. Ми проводимо на подвір'ї, в приміщенні, проводяться різноманітні квести, проводяться різноманітні мастер-класи, де беруть участь діти від 3 до 17 років, і це дуже чудово.
Марія, в мене запитання, а ви також поєднуєте роботу вчителя з ще якоюсь педагогічною роботою в німецькій школі?
Я працювала вчителькою зразу по приїзду в Німеччину. У травні 2022 року я почала працювати як Lehrkraft в школі ГГС в районі Санкт-Юрген в Любеку. І планувала працювати там надалі, але мені надали дозвіл на відвідування інтеграційних курсів.
Угу.
Я почала вивчення німецької мови. Зараз я вже закінчила курс Berufssprachkurs B2, і я продовжую навчання з метою перекваліфікації, підвищення своєї кваліфікації як журналіста. Моя перша освіта журналістська. Я планую працювати в галузі цифрового маркетингу, тому я зараз закінчила Orientierungskurs в IT, в DCE інституті і планую розвиватися далі в цій галузі, тому що, на жаль, після великого періоду роботи в українській школі викладати як вчитель, суто як вчителька, я не можу, не маю змоги через проблеми з голосом.
Яніно, як взагалі це відбувається? Тільки один день на тиждень, так, є можливість для того, щоб позайматися з дитиною за українською програмою. Як це можна втиснути в один суботній день? Як побудована методика?
Наша школа створює безпечний простір україномовний для дітей, де дітки в цей один день за 4 години вивчають українську мову, літературу, культуру, історію, географію і основні предмети, які показують дітям, хто вони.
Угу.
Дітки зберігають свою ідентичність і також інтегруються в німецьке суспільство. Це є основою, коли дитина зберігає свою ідентичність. У нас є дітки, які прийшли до нас, які тут народилися, українці, але вони розмовляли тільки німецькою мовою. І після відвідування нашої української суботньої школи мама, одна із батьків сказала, що дитина формулює речення українською мовою.
Я вважаю, що це крутий результат, насправді.
Да, тобто це не тільки навчання, це простір, де діти вивчають, що таке українська вишивка, що таке українські символи, що таке конституція, що таке українське свято. Зараз ми готуємо свято День козацтва.
І Ірина відповідає за навчально-виховну роботу. А що це означає от простою мовою?
Навчально-виховна робота поєднує в себе, яким чином буде організован саме процес в школі. Тобто, чим буде займатися діти не лише під час навчання, під час уроків, але й мати певний досуг. І цей досуг, ви розумієте, да, що у нас є лише 4 години, але у нас є перерви, у нас є велика перерва протягом 30 хвилин. І саме під час цієї перерви ми маємо проводити певні заходи, розважальні заходи, українські заходи, де діти можуть дізнатися ще додатково про традиції, про культуру. Безпосередньо цієї суботи у нас буде відбуватися заход до Дня козацтва. Ми готуємося до цього свята не лише з учнями, а ще й з вчителями. Ми готуємо певні номери. Да, але це дуже кропітка робота. Ми готуємо фотозони, ми готуємо, тобто, різні, різні активності, щоб було цікаво не лише дитині, щоб було цікаво батькам, бо батьки також між собою вони комунікують і вони спілкуються, вони також знаходять між собою знайомих, знаходять друзів, і це теж дуже, дуже добре.
Так, це такий нетворкінг, якого, можливо, не так просто отримати в повсякденному житті, тому що кожен зайнятий своїми справами. Яніно, взагалі, скільки пройшло часу від ідеї заснувати школу? Бо я знаю, що ти співзасновниця, так, ще є люди.
Так, так.
Тобто, по-перше, скажи, хто ці співзасновниці, я вже наперед скажу, що вони також будуть гостями цього подкасту. І, по-друге, від ідеї до відкриття скільки відбулося часу?
Від ідеї до відкриття це був Рік і 3 місяці. Тобто десь наприкінці 22-го року я познайомилася з отцем Юрієм. Отець Юрій надав мені приміщення, я працювала з дітками, які приходили після служби в церкву. І ми спочатку це було 10 діточок, де ми з ними ліпили, малювали, спілкувалися. Потім це було 15, а потім це через півроку це почали бути великі маси дітей, 30-35 дітей, де ми не могли вмістити навіть в церковну цю приміщення. І ми замітили, що маленькі діти сказали «Spricht besser Deutsch als Ukrainisch». І ми зрозуміли, що хто як не ми, що ми маємо щось робити. І я познайомилася також в церкві з Ольгою Лапшиною, і ми якось так почали частіше спілкуватися, і виникла ідея, отець Юрій сказав, що, ну, ви знаєте, суспільство потребує вивчення, спілкування, комунікації. Він мені запропонував, чи я зможу очолити цей проект. Так, я погодилася, хто як не ми. І тоді отець Юрій мене познайомив з керівницею Української суботньої школи в місті Гамбург. Ми туди з Олею Сукенник, ми туди до неї з'їздили. Вона показала, як цей процес проходив в них в школі. Це дуже було багато дітей, це надихало, коли ти залишив все, приїхав в іншу країну і ти побачив цей острів своєї культури, своєї мови. І я погодилася, і я знала, які виклики мене можуть очікувати при організації цього процесу, тому що, а вже ж, крім того, що треба було процес організовувати, треба було і самій інтегруватися в це суспільство і вивчати мову. Так, це все проходило паралельно і дуже важко. Так. Ми поговорили, пані Сукеник сказала, що вона підтримає нас, бо сам найважче на сьогоднішній момент було в нас, ми не знаємо мови, і в нас немає юридичного підґрунтя, треба було все реєструвати. Але це проект, який ми не знали, чи піде він, чи не піде він, скільки дітей було.
Угу.
Але я чомусь була впевнена, що цей проект, він на часі. Так?
Так.
І спочатку ми обговорювали, щоб відкрити один клас як підготовку до НМТ підлітків. Для цього ми залучили 3 вчительки, ми з ними провели. А потім, коли я побачила в Українській суботній Гамбурзі школі, що це, я була впевнена, що цей проект буде більший. І я запропонувала нашим Олі Лапшині і отцю Юрію все-таки зробити цей проєкт масштабний. Я підготувала презентацію, і ми, Ольга Лапшина, отець Юрій і я, ми пішли в Шульамт і представили наш проєкт. Дякуючи пану Бергу, доктору Фрідеману, представникам з ДАЦ-центру, це була Сімона Бекер, Єнс Кірх. Вони вислухали нас і сказали: так, ми вас підтримаємо і ми вам дамо не тільки приміщення, а й цілу школу. Вони запитали, скільки ви очікуєте дітей. Ви знаєте, я думала, що це буде 50-60 дітей, тому що люди інтегруються, мають свої потреби і не буде часу ще суботу витрачати на навчання діточок. Але коли я відкрила реєстрацію, то ми були у Шульамті 13 березня, а вже на 20 березня зареєструвалося 150 дітей. І ми зрозуміли, що ми на правильному шляху. І все, нас вже було не зупинити. Ми вже робили це, ми вже так, у нас були і помилки, у нас були і непорозуміння, але ми це все долаємо, тому що дорогу осилить той, хто йде. Ми це робимо для українців, ми це робимо для інтеграції наших дітей в німецьке суспільство, тому що моя думка така, що діти – це наше майбутнє. Коли вони виростають з повагою до двох культур, це і є наш спільний внесок у мир, це і є наша перемога.
Зараз фраза була от просто до сліз, тому що ми знаходимося на перетину двох культур, і нам потрібно і своє зберегти, і зрозуміти, відчути менталітет тієї країни, в якій ми знаходимося. А це теж менталітет не тільки німецької спільноти, це мультикультурна спільнота. І я зараз слухала і подумала, що жінки в Німеччині зараз живуть за таким гаслом: я ще не знаю як, але я це точно зроблю. Походу приходиться вчити і мову, опановувати нові простори, і своє, те, що ти знаєш робити, і нове опановувати, і бути і ученицею, і організаторкою, і десь вчителем.
Хотіла би трохи доповнити відповідь Яніни, нашої директорки, на ваше питання, яким чином ми вкладаємося в такий обмежений час з програмами, з викладом матеріалу. Це відбувається таким чином. Вчителі ознайомлюються з типовими програмами Міністерства освіти і науки України, обирають найважливіші теми, потім адаптовують їх відповідно до наших умов, до наших реалій, до вікових особливостей учнів.
І ми складаємо свої власні програми, і за цими власними програмами ми працюємо і плануємо в подальшому. Ми зараз якраз займаємося співпрацею з Міністерством освіти і науки стосовно реєстрації та верифікації нашої школи як освітнього осередку в Любеку, в Німеччині, для того, щоб діти отримували якомога більш повноцінну освіту, яку тільки ми можемо надати нашим українським дітям тут, на місці.
Оця освіта, яку діти отримують в вашій школі, що вони отримують на виході? Це буде атестат, який можна вважати повноцінним, чи їм потрібно щось ще доздати?
На сьогоднішній день діти, які навчаються в нашій школі, не отримують ніякого документу. Але, як сказала пані Марія, ми співпрацюємо з Міністерством освіти про те, що ті діти, які хочуть отримати документ про закінчення українського компоненту, вони можуть це отримати в нашій суботній школі і використати його в українській школі, коли вони повертаються в Україну, як документ, і їм зарахуються ці години. Але це вже зовсім інші вимоги, зовсім інша програма, і це все за потребою. Батьки самі вирішують, чи вони хочуть такий документ, чи вони не хочуть. Ми зараз працюємо над цим питанням. Друге питання. У нас відкрився проєкт, відкрилася реєстрація на підготовку дітей до НМТ. На цьому проєкті, на цьому етапі діти будуть йти повністю підготовкою і по трьом основним предметам. Це українська мова, історія і математика. І а вже ж ми зараз не даємо ніякого документа, але основний документ буде це високі бали, які діти отримають при здачі НМТ. Ми маємо це все напрацювати. Це наш досвід, і ми маємо це все напрацювати.
Як можна записатись в вашу школу? Чи потрібно обов'язково жити в Любеку, чи можна жити в якомусь селі поруч? Що потрібно для цього?
Ми сьогодні дуже раді, що ми тут, і це є нагода більшому колу суспільства, українського суспільства, яке проживає в Любеку і в районах Любека, дізнатися про цю школу. І як записатися? Так, ви можете зареєструватися. Посилання на реєстрацію є на ресурсі Facebook, Instagram, в TikTok. І якщо ви реєструєтеся, <laughs> я сама веду зараз ці сторінки, я бачу, що ви зареєструвалися, я моментально вам відправляю всю інформацію, як ви туди приходите, на скільки годин, всі організаційні питання ви вирішуєте, коли ви приходите. Перший день ознайомчий, і, а вже ж, діти, які приходять, 95% всі залишаються. Батьки, зараз відбувається така ситуація, що Батьки рано не хочуть вставати, а діти вже встають і кажуть: давайте, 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 ми хочемо до школи. Так, це і я в цьому і є успіх нашого проєкту, що діти, у нас наразі є 3 групи дошкільнят, середня школа, старша школа,
Так, Іра не згодна. <laughs> Іра з чимось не згодна.
2 групи дошкільнят. Я це думаю, я чого кажу 3, тому що я зараз продумую про те, що я розмовляла з вчителькою одною, проводила співбесіду на ще одну групу дошкільнят, і все-таки думаю додати <laughs> ще одну групу дошкільнят. Тобто я вже зараз рефлексую вперед свої мрії.
Яніна вже майбутнім вже мислить.
Так, я керівник, і я маю мислити майбутнім і рефлексувати вперед, і дивитися, як я бачу, і чи можливо це реалізувати.
Так. Ірина, який урок дітям відгукується найбільше? Чи є така статистика, чи от чим діти зацікавлюються більше?
На сьогоднішній день такої статистики немає, але коли ти спілкуєшся з дитиною і коли ти заходиш до класу і, наприклад, да, кажеш «Доброго ранку, діти, як ваші справи?», то, звичайно, діти бажають отримати емоції. І, звичайно, той урок, той захід, який проходить на емоціях, різних емоціях, він запам'ятається найбільше. І для кожної дитини це свій урок, свої емоції, від найменшої дитини до найстаршої дитини.
Марія, тобто ви робите методику для вчителів. Скільки у вас вчителів?
У нас по двоє вчителів на кожний клас, а так само є вчителі, які займаються спеціальною роботою на перервах. Вони готують різні цікаві заходи, влаштовують майстер-класи. І в разі потреби в нас ще є додаткова кількість колег, які працюють на заміні.
Тобто скільки уроків? Казали, в день може бути 4 уроки, так? Тобто це будуть задіяні в цей день, наприклад, 8 вчителів, правильно? По 2, так.
Ну, так.
І ще люди, які допомагають облаштовувати та перерви організувати.
Угу.
На сьогоднішній
Яніна.
день у нас працює 20 вчителів, а значить, 22 вже, так?
22.
І я...
Ми всі дізнаємося сьогодні більше нової інформації.
Да, у нас вже, <laughs> да, вже 22, і ще Ірина не знає, до нас прийде нова вчителька з новий логопед, це такий секрет, бо є, бо є запит від батьків на логопеда, прийде логопед, прийде ще вчителька англійської мови, яка прийде знайомитися, прийде ще вчителька дошкільного виховання, яка прийде теж з нами знайомитися.
Ми нікому не скажемо, поки що ні, нікому не скажемо.
Також ми активно запрошуємо вчителів, які ще не знають про нас, доєднатися до нашого такого дружнього колективу, познайомитися, обмінятися досвідом вчителів української мови, математики. Ми дуже будемо раді вітати колег і знайомитися, хто ще про нас не знає, бо дуже багато ще про нас не знають.
Але я знаю, що німці про вас знають і достатньо з повагою відносяться до того, що ви робите, і перед попереднім ефіром, подкастом, який я записувала, то мені казали, що в нас тут дівчата організували українську суботню школу. Я сказала, що ці дівчата обов'язково потраплять на подкаст на наш, тому так, слава як розходиться, і це дуже важливо. Запитання, чи можуть приєднатися люди з дітьми, діти, які живуть не в Любеку, з околиць, з будь-якого місця? Це може?
Так, ми спочатку теж думали про тих дітей, які живуть не тільки в Любеку, а й в Небен, хочу сказати вже німецькою, недалеко від Любека. І якщо набереться така група, ми для них готові створити окремий клас, скажімо так, який вони можуть добиратися пізніше, тому що в нас навчання починається о 10 годині, а ми так зробили, щоб всі могли доїхати на 10 годину.
Угу.
Тобто ми будемо дуже раді, якщо кожен розповість про нашу суботню школу і дізнається більше людей в районах Любека або в тих селах і містах, де є сполучення між Любеку.
Угу. Ірина, відкрити адресу, бо ми стільки говоримо зараз і не проговорили про адресу, чи Яніна хоче сказати. І мені ще хочеться, щоб ви пару слів додали про те, сказали, що надали приміщення цілої школи. Це скільки кабінетів, як це взагалі виглядає, як це влаштовано?
Так, я з великим задоволенням можу розповідати про цю школу, про директора цієї школи. Це нам відкрила двері Шуля Андервакеніц, яка знаходиться на Дізельштрасе 16, а керівник школи Хер Фальк. Він нам дуже допомагає, ми постійно з ним на зв'язку, і якщо в нас є якісь питання чи технічні питання, побутові питання, вони завжди нам допомагають в усіх питаннях. Так, нам вручили ключ від школи, і нам доступні всі класи, також нам доступні всі класи молодшої школи, старшої школи. Ключ є від всіх класів.
Угу.
Зараз ми використовуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість класів. Сім?
Чим?
Ой, сім, Entschuldigung, да. Сім класів. І я ще хочу сказати, що ми мріємо перетворити школу як повноцінний українсько-німецький культурний освітній центр в Любеку. Для нас це дуже важливо, і для цього ми плануємо не тільки вивчання української мови і української культури, ми плануємо україно-німецькі програми, україно-німецькі гуртки, і спільні культурні фестивалі. Ми вже це спробували, ми відпрацювали тільки 3 місяці, так, це мало, але я вже бачу, як ми можемо це втілювати в життя, хто до нас прийде, скільки людей буде. І це, ну, це надихає. Насправді ми ось на днях відкриваємо культурний такий гурток в нашій, це мистецька студія з Україною. І ми туди запросили також німецьких дітей, які будуть вивчати українську культуру через малювання. Тобто цієї суботи, <laughs> ти ще не знаєш, <laughs> вже прийдуть до нас німецькі діти. І це ми пробуємо, ми хочемо це. І ми хочемо зробити так, щоб наша школа стала прикладом того, як освіта і культура об'єднують народи.
Метою існування, метою функціонування нашої суботньої школи в Любеку є розповсюдження інформації для батьків про освітні можливості для дітей, які навчаються за кордоном. І я як заступниця з навчально-методичної роботи інформую про все, про всі нові процеси в освітній політиці України, про всі новини, які надходять до нас від Міністерства освіти та науки. І якщо батьки хочуть дізнатися щось більше, можуть підходити до мене напряму і отримувати інформацію у повному об'ємі, в повному обсязі. І у випадку, якщо хочуть контактувати зі мною, можуть так само <laughs> звертатися до адміністрації, до Яніни, до пані Ірини і до мене.
Ірино?
Також хотілося б сказати, що одним із важливих напрямок є робота з батьками. Це дуже важлива робота. На жаль, лише один великий захід у нас був проведений минулого навчального року. Це був ярмарок, де батьки долучилися до нього більше, ніж вчителі, ніж діти. І це було дуже круто, вони дуже це запам'ятали і про це ще говорять і кажуть, коли ще будуть заходи. Але, безумовно, ми плануємо та готуємо дуже багато заходів саме з батьками і не лише з малюками та з учнями робити майстер-класи та проводити заходи, але й для батьків ми теж готуємо певні сюрпризи, певні проекти.
А все чому? Тому що батьки – це теж чиїсь діти, правильно?
<laughs>
І я хочу в завершення сказати, що Українська суботня школа – міст дружби між Україною та Німеччиною. Для українських дітей це збереження мови і культури. Для німецької громади це можливість пізнати українську культуру і Україну ближче. Так? І, як я вже говорила, що дітки – це наше майбутнє. Вони виростають з повагою до двох культур, і це наш спільний внесок в мир. Це наша перемога. Запрошуємо всіх в українську суботню школу. Чекаємо кожного. Кожний важливий. Вчителі також долучайтеся до нашого проєкту. Дякую, Мар'яна.
Дякую дуже вам за те, що ви знайшли час, прийшли на інтерв'ю, а особливо за те, що ви робите. Я розумію, скільки потрібно зараз докласти зусиль, тому що це не основна робота, кожен має свій життєвий напрямок, має своїх дітей, свої завдання буденні. Але я знаю, що ви це робите від чистого серця, докладаючи багато-багато своєї енергії, часу, і це дуже важливо, і за це я вам неймовірно вдячна, тому що ми з вами формуємо наступні покоління. Дякую вам дуже.
З любов'ю до людей, з любов'ю до України.
Дякуємо вам.
Дуже дякуємо вам, пані Мар'яно, за запрошення. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Нагадаю, що в гостях в мене були дівчата, я не можу сказати це слово жінки, це дівчата, які горять своєю справою, які горять тим, щоб наші діти продовжували розвиватися в новому суспільстві, в нових умовах, але зберігаючи своє важливе. Отже, в мене в гостях були сьогодні Яніна Болгарська, Ірина Клєр і Марія Степура. Це тільки невеличка частина колективу. В студії з вами була Marianna Boiko. Зустрінемося з вами у наступному подкасті.